Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Сьогодні буде тільки секонд, тільки пошуки брендів. Все, як ви любите, ви вмієте переконувати. В минулому відео було маса коментарів з вашою підтримкою. Можливо, мої глядачі відчувають, коли я вже так якби вигоріла чуть-чуть, я вже хочу залишити це, і вони починають мене стимулювати, підтримувати, за що я вам дуже-дуже вдячна, за ваші підтримки, за ваші лайки. Це навіть, ну, ви не повірите, наскільки це приємно блогеру, наскільки це приємно автору, коли він старається, тим більше, коли зараз світла півдня немає, і ти встигаєш в цей якби момент зняти щось. І, ну що, Норма Дорі, Норма Дорі, італійський бренд, яскрава хустка. Я вже другий раз за цей місяць знаходжу цей крутючий бренд, це поліестер. Но ці хустки продаються на eBay шістдесят доларів, п'ятдесят доларів, і я навіть бачила за дев'яносто, ну це, можливо, така якась бліц ціна, але в цілому ці хустки досить непогано продаються на eBay. І така знахідка, я цю хустку не беру, тому що вона у нас якби не, а, ну, не хочуть цих хусток з поліестеру. Можливо, потрібно попробувати, ну, якби так. Така рукавичка одна, напевне, я не шукала, але така ангорова, цікава, красива. Но я в шарфах, в хустках, як ви помітили, шапки. І все мені цікаво, сто сімдесят чотири гривні сім вісімдесят три, ви побачили, яка вага, небагато, абсолютно дешево, що я вас переконую шукати для себе якісь цікаві речі, тим більше можна одягатися французькі речі, італійські речі, австрійські, швейцарські. Це така можливість мати якісні речі дорогих брендів, люксових брендів. Але це не завжди так щастить, треба пошукати, походити. І я вас запрошую в цей магазин на Червоної калини, <laughs> згадала, де я знаходжуся. Силіконова сумочка, чесно кажучи, ні про що. Але вона така цікава, мила, а можливо, вона навіть якась і не дешева, ну я не побачила бренду, але вона ціленька, без дефектів. І я вам скажу, її взяв, помив і все. Ну, якась така, я скажу, іграшкова, як на мене. Зручна сумка, теж цікава, хороша, але, як бачите, ручка вже потріпана.
Тому як пощастить, як пощастить, і що саме ви шукаєте. Можливо, ви таке шукаєте, що ви і знайдете, а хто прийшов в ці дні, йому ця річ була не потрібна. Теж так може бути. А зараз не все хапають підряд, тому що зараз ціна піднялася в секонді, взагалі всі економлять, включають економію. Тому є зараз більше реальної можливості купити щось класненьке. Ну от, шкіряна сумка, дуже така вона цупка від фурла, але, як бачите, вона більш виношена, така, як вона залюблена, як я люблю казати, не всім подобається це слово, але є речі не заношені, а залюблені, їх любили, видно, що сумка дорога, ну, бачите, є отакі дефекти по цих бокових дужках. Ну і так, дивимося далі. Багато текстильних останнім часом сумок, багато таких сумок, я називаю базарних, а таких містких, щоб якусь продукцію там возити, так, ну. Ще ось така чорна сумка є теж хороша досить від Oliver. Класична, елегантна сумочка, можна придивитися, теж вона трішки виношена. Ну, тобто так по сумках. І подивіться, скільки одягу. Я топаю дивитися красиві речі, шукати бренди. Можливо, щось пощастить, бо стільки одягу, звичайно, я знайду якийсь такий класний бренд. І подивіться, я побачила бірочку, я побачила Хальхубер, це німецький бренд. Тут зразу можна розуміти, що буде шовк натуральний. Цей бренд практично, він шовк натуральний, натуральні тканини, льон, кашемір. І тут дійсно фронтальна частина, шовк натуральний, а спинка трикотаж, такий ніжно-рожевий колір, невеликий розмір, блузочка дуже хороша, в хорошому стані. Ну, сподобалося. От стільки всякого добра є. <laughs> Стільки всякого добра побачила від Benetton. Це італійський бренд. І це вінтажна сорочка, дуже хороша якість. Подивіться, яка колись була бірочка, яке пошиття, яка ніжна вишивка на комірі. Варто таку сорочку купити, вона ще послужить багато років. І вінтаж, він не виходить з моди, навпаки, він як вино набирає такої вартості, набирає якоїсь такого, такого смаку. Це теж, якби ми смакуємо а, ці бренди, ці стилі одягу, якби так от, не буквально я говорю. Ну, це така мила сорочка, я знаю, чого я її дивлюся.
Так, це щось цікаве по кольору, гірчичний колір. Люблю такий колір охри від Джесіки, від німецького бренду. Мила досить блуза в хорошому стані, тканина якби чуть-чуть фактурна. Досить хороша, це віскоза. Так. І дивимося далі. Дивимося далі, не так просто знайти щось класне. Я вже тут трішки довго, ви бачите просто кадри, це не означає, що я отак йду. Я ще шукаю, потім включаю камеру, нічого немає, і я вам показую просто базову блузу від Esprit, пісочний колір, такий домоко від Frank Walder. Це німецький бренд, преміум, ціни дуже високі на офсайті. Це такий лонг трикотажний. Далі я побачила від Лусія. Це італійський, або я помиляюся, не можу пригадати цей бренд. Но не дешевий цей бренд, і така блуза, кофтинка легкої в'язки, і це стовідсотковий шовк, поло, такий з комірчиком. Дуже сподобалося і в'язка, і все, і те, що стовідсотковий шовк, і бренд не дешевий. Я довго крутила цю блузу, я навіть ходила з нею по магазину, з цією кофтинкою швидше, що це кофточка, так правильно назвати, а не блуза. І що я ходила-ходила, ну я побачила одну зачіпочку, потім я ходила, побачила другу і повісила. Це теж не дешевий бренд німецький, але і це шовк натуральний. Просто взяла вам показати, вже витягнула, але вона, бачите, від дезодоранту має сліди. Від Нафнаф в ідеальному стані блузочка, вона комбінована, тут трикотаж і тканина в чорному кольорі. Нафнаф теж не дешевий бренд і досить якісний. Я не бачила в цього бренду якісь неякісні речі, не так пошиті. От, ну, так дивлюся і бачу непоганий джемпер від Esprit. <laughs> Бо кажу, не так просто знайти якісь такі дорогі бренди. Ну, це такий середнього сегменту бренд. Так, і навіть я побачила, що є вовна. Тобто так. Тобто так. Ну, магазин великий, є шанси знайти те, що хочеться, і те, що не хочеться. Від Zara сорочка жіноча, в білому кольорі, базова сорочка, класненька. На гудзичках немає складу, але це віскоза.
Ну і ну, називається ну і ну, я побачила Massimo Dutti і візуально бачу, що все так класно. І думаю, все, ось цю блузу я точно візьму, все, я повертаю спинкою. І, як бачите, побачила я дефектик, якби таку плямку. А я сподіваюся, що ту плямку можна відбілити, хтось візьме і так це зробить, дочекається там перед останнього дня, якби бірочки немає, але це бавовна. Від Sahara це англійський бренд і якісний досить речей, багато попадає цього бренду в секонді. Зверніть увагу, речі досить сучасні, такі якісні тканини, більшість натуральних тканин, навіть не пригадую, чи я щось синтетичне бачила в цього бренду. Якби і от знову від Сахара, подивіться, яка якість, як гарно пошито. Навіть там біля бірочки така смужка є, декорована ця блуза таким мереживом. Класична, більшість там великі розміри. Від якогось дизайнера, Нью-Йорк, не знаю, що це за дизайнер, такий джемпер, лососовий колір, він вже чуть-чуть сів від неправильного, можливо, прання. Тому, що тут вовна є, можливо, так і трапилося. Цікава спідниця, теж видно, що вона досить якісна, пошиття дуже високе, видно, що це був недешевий бренд. Колір зелений більш насичений, теж вперше побачила цей бренд, я гуглила, дивилася, не знайшла, можливо, це вже вінтаж і швидше всього, судячи по блискавці, можна так зробити висновки, наскільки вона якісна, оця собачка, там зараз вже таких не роблять, якби можна робити висновки. Бачите, і тут вовна є в складі. Як бачите, завжди цікаво подивитися. І це Carla Ferroni, Made in Italy. Недешевий бренд. Крута знахідка, як на мене. Спідничка а, з трикотажу. Трикотаж більш такий досить щільний, а, в коричневому кольорі. Тут віскоза з поліестером. Класичних речей досить сьогодні багато. Кому потрібно для роботи, то саме сюди можна і приходити. Подивіться, скільки текстилю, який величезний вибір. В цьому магазині реально дуже багато текстилю. Я навіть не знаю, що в якому магазині стільки текстилю, і завжди я бачу, люди щось вибирають, і бачу так візуально, що досить непогані речі. Взуття подивимося. Подивимося взуття, що є. Якби я не бачу, що дуже багато, дуже величезний вибір, але все ж таки воно є.
Так. Це такі сліпони еспадрильї. Ніби замша натуральна, такий має вигляд, якби досить вони в хорошому стані. Це щось таке вінтажно-класичне. Так, це Ребека Санвер, або якось так називається, Ребека Санвер, Іспанія. Тут все шкіра, навіть підошва шкіряна. Теж не дешевий, я прогуглила бренд. Це в стилі Біркіншток, але це зовсім інший бренд. А ці які, на яких підборах, яка танкетка, Бянко, Італія, пісочний такий колір. Верх шкіра, всередині шкіра. Це теж дуже стильні милі босоніжки. І недавно я вам показувала магазин, де були поцінені товари, де був люкс, і такі коштували на знижці чотириста гривень. На знижці. Останній час дуже багато бачу італійських брендів. Наприклад, оце Роберто, це теж Італія, виглядають вже як вінтажні такі босоніжки, натуральна замша, але ви подивіться на цю якість, як якісно вони виготовлені. І ще ось такі прекрасні а, човники. А це французький бренд, називається якось так Йонак, досить недешевий. І ми подивимося зараз на офіційному сайті, скільки коштують такі. Зараз там знижечка дев'яносто євро, сто п'ятнадцять євро босоніжки. Но завжди туфлі вони будуть коштувати дорожче. Як бачите, сто п'ятнадцять євро середня ціна взуття. І Тед Бейкер, ось такі шкіряні кеди, дуже милі, досить непоганий стан, лише на п'яточці оцей поролон чуть-чуть витерся. Но це в багатьох кросівках, в багатьох кедах так буває. Дуже красиве поєднання підошви принтової і білий з рожевим. Видно, що брендові, що це не дешеві, не дешеве взуття. Це така м'якесенька шкіра всередині, якби устілка шкіряна, а ці боки з поролону, ну так як в кросівках. І, що важливо, вони не важкі. Ось такі шльопанці в стилі Біркіншток, вони ще новесенькі. Або раз-два хтось їх взув.
На спекотну погоду саме то, як бачите, і підошва, і верх в дуже хорошому стані. Є Майкл Корс, але вони вже дуже заношені. Дуже жаль. Бачите, і підошва витерлася, і оце поєднання біле з рожевим теж вже видно, що їх добре виносили. Ну, такі сліпончики теж дуже милі від Zara. Взуття теж в цьому магазині немало, не завжди є щось класне. Сьогодні я би поставила чотири, але досить непогано можна вибрати на кожний день те, що є кеди, є кросівки, і є різні тапочки, зручне класичне взуття теж. Ну і таке, як бачите, є фешн. Які красиві золотисті босоніжки. Повністю шкіра, підошва шкіряна. Ну, маленький розмір, до речі, тридцять п'ятий розмір на такі ніжки. Як бачите, ящики не повні, там на дні в ящиках, так що не дуже багато, але є від Levi's. Ось таке взуття в пісочному кольорі. Так що можна поритися і знайти класні речі. Чоботи шкіряні є, ботфорди. Бачите, кросівки там далі, знову кросівки. І тут теж на низькій ході багато взуття є. Милі човники, такі золотисті, вихідні. І такі ще є якісні. Теж і знов цей бренд, Йоник, Франція, не дешевий бренд. Якби і це шкіра. Ну і це вже дорого. Я вже показувала цей французький бренд Repetto. Він більшість спеціалізується або навіть, можливо, повністю тільки на балетках. Досить дорого, я вже показувала пару раз вам і сьогодні знову покажу, нагадаю вам про цей бренд. Заходимо на їхній сайт. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році починалася історія цього бренду, і, як ви бачите, такі ж балетки в чорному кольорі коштують двісті вісімдесят євро. І є різні кольори, різні від сріблястих, золотистих до базових чорних, бежевих і білих. двісті вісімдесят євро коштують балетки, а тут вони були новесенькі за копійки. Бордове пальто, класика.
Теж ідеальне досконале пошиття. Це німецький бренд. І тут вовна, як ви бачите. сімдесят відсотків вовни. Дуже красиво пошито, класичне, якісне, якісне пошиття. Верхнього одягу зараз більше, ніж літнього, тому що не сезон на, на верхній одяг і можна придбати. От таке красиве класичне пальто в сірих тонах. І це Сандро Ферроне, це модний італійський бренд. Теж, якщо ви пошукаєте і прогуглите, ви побачите, наскільки дорогі речі цього бренду. Це сучасний бренд. Подивіться, яка класика, хтось гудзики перешивав, хтось вже не влазив з часом це пальто. І тут сорок відсотків вовни. Дуже хороший склад, дуже хороше пальто, ви тільки подивіться, яке красиве пальто. Від Сандро Ферроне. Ще чуть-чуть погортаю, ще чуть-чуть вам покажу. Від Гері Вебер ось така а, курточка, класична, легесенька. Теж хороший німецький бренд, не дешевий, вона на блискавці. Є стібана ще така курточка. З капюшончиком, треба її попрати всього-навсього. Подивіться, скільки всього класного. Шкіряний жакет. Шкіра м'якусінька, така лаєчка. Трішки він залюблений, трішки є сліди носіння. Кажуть, що можна взяти від чорного хліба шкірочку, потерти і дуже добре відтирається. І від Geox курточка, Geox не дешево, Geox теж досить дорого, особливо взуття ми привикли бачити від Geox, ну і одяг теж. І від Markane, від Markane, від німецького люксового бренду Trench, такий плащ, такий пороховик в коричневому кольорі. І як бачите, сто сімдесят чотири гривні за кілограм, але вибрати реально є в чому. Є непогані такі пропозиції.
Так, і дивимося склад, дивимося розмір чотири, це десь ел ікс ел. Таке маркування Маркейн. Гудзички обтянуті тканиною. Знайшла ось таку курточку шкіряну. Це вона така м'якенька, така лаєчка. Видно, що це фірмова дорога куртка. Такий жакет, швидше всього, шкіряний жакет, це навіть не курточка, а такий жакет напівприталений на блискавці, таке тиснення вверху, тиснення по шкірі. Від Наф-Наф, а це брендова курточка з м'якої шкіри. Цікава кольорова підкладка, така приємна. І майже вже йшла і побачила Клоді Перло, французький бренд, якось так Перло називається. Це Париж, це не дешево, це дуже дорого. Ось такий кардиган на гудзиках, товстої такої об'ємної в'язки в коси. Лого є Клоді Перло, щоб всі бачили, скільки ви заплатили за цей кардиган. І ми заходимо на сайт, і зараз на знижці речі, це сукні, вони завжди дешевші, чим, наприклад, кардигани. Але ви бачите, що ціна любої речі була спочатку двісті, там триста фунтів. Я зайшла на англійський сайт цього бренду. Бачите, які ціни, двісті-триста фунтів коштує річ. І від Orwell, це німецький бренд, теж такого середнього сегменту. Легка натуральна тканина застібається на кнопочки і декорована такими блискітками. І це сто відсотків льон, але льон не важкий, а досить такий приємний, досить легкий. І від Modison сто відсотків кашемір, светр на гудзичках в розмірі М. Бачу, що підходить на L, але я побачила дирочку. В цілому досить непоганий стан, лише ця дирочка, якщо для себе можна акуратненько зашити і носити в районі плечей, не дуже буде помітно, якщо хто вміє гарно, акуратно зашити. Як бачите, сто відсотків кашемір. Треба багато грошей дати, щоб купити новий кашеміровий брендовий светр, а тут е, така знахідка. Так, що ще подивимося, погортаємо. Побачила ще якийсь такий цікавий подовжений кардиган в'язаний. Я вперше бачу цей бренд.
В сірому темному кольорі, з таким лого, як бачите. Скажу вам, що сьогодні я побачила багато італійських, швейцарських брендів. Габріела Бенелі – це теж італійський бренд і такий в'язаний кардиган на гудзиках. Подивіться, який красивий червоний колір. І від бренду Addizioni, це італійський бренд, такий джемпер, комбінований з салатовим таким кольором лайму, фуксією, з такими гудзичками з натурального перламутру. Класичний, білий в'язаний, красивий, ідеальний стан, поліакрил з бавовною. Так що такі от були знахідки сьогодні. Всіх обіймаю міцно, цілую всім, па-па!